І питання останнє, коли, до, до пана Парасюка, ваша думка, коли могла б закінчитися та, та війна на Сході?
Е,
Króciutko.
е, ви знаєте, я не буду зараз входити довгий в аналіз, вона точно буде ця перемога, а коли вона відбудеться, маю надію, чим поскорше. І я думаю, що перші кроки до перемоги будуть з завтрашнього дня. Але я вже завершую і хотів звернутися до всіх громадян Польщі. Я вам дуже дякую, що у вас таке відношення до нашої країни. У нас дуже багато було різних протиріч, можливо, колись. Можливо, ми не всіх певних історичних питаннях сходимось, але я дякую Богу, що ми всі ті протиріччя закопали в землю і сказали, що ми є, ну, цивілізовані люди, треба жити далі.
Nie wytrzyma.
І мені дуже приємно, що ви нас приймаєте, ви нам допомагаєте. Це, це реально приємно. І я впевнений, що Україна зараз з вас бере приклад, бо ви наші сусіди, добрі сусіди. І я говорив з вашим, з ним, з представником з міської ради, та? З депутатом. Вона каже, та нас не все тут добре. Я кажу, боже, боже, за що вона нарікає? <laughs> Я хочу сказати, що ми йдемо до цього. Я вам хочу побажати ще більшого економічного розвитку, ще більше добра, ще більше сили. І Україна буде стремитися, і я впевнений на сто відсотків, що Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу. Ми всі заживемо мирно, дружньо, і все в нас буде добре.